Перед українським суспільством постало завдання психологічної реабілітації ветеранів військових дій на Донбасі. Чоловікам, які на власні очі бачили смерть і відчули біль утрати товаришів, складно повернутись до повсякденного мирного життя. Для вирішення цієї проблеми в Україні набирає популярність передовий світовий метод психокорекції – арт-терапія.
Арт-терапія – це не малювання художником картини, а це за допомогою різних технологій, пов'язаних з таким методом, відмалювати, відліпити, від каракулями якимись, да, там, відмняти, викинути, розірвати. Це якраз ті аспекти, які дають можливість дистанційно, дозволено проявити свій емоційний стан.
Чоловікам дуже часто буває важко розповідати про свої емоції. Їм і малювати насправді важко. Але все-таки, коли вдасться налаштувати, створити простір довіри, то і людина, чоловік починає розкриватися, він починає через пензлик і фарби, через олівець, через фломастер, він починає потрішечки через штрихи, крапки, форми виводити з себе ті негативні емоції.
Навчально-тренінгова програма з оволодіння навичками психоемоційного відреагування постстресових реакцій у демобілізованих учасників АТО за допомогою арт-терапії на теренах Вінниччини буде реалізовуватись з квітня по червень 2016 року. Волонтери планують зібрати групи демобілізованих військових по 12 осіб.
На жаль, держава не може все взяти на сьогоднішній день на себе. І тому це просто чудово, що є громадські організації, які взяли таку непосильну ношу, велику частину на себе, і тісна співпраця дійсно співпрацює.
Учасники бойових дій будуть дещо малювати свої якісь, можливо, там фантазії, чи що вони відчувають. Потім надалі планується ще робити маски, якби це буде зменшувати їхню агресію. І, в принципі, по цьому всьому можна буде вже якби визначати їхній стан.
А лише у Вінницькій області на обліку стоїть понад 2000 демобілізованих військових, які потребують не лише фізичного лікування, але в першу чергу емоційної підтримки.
Саме складне – це відновитися, повернутися до звичайного життя, розправитися з розчаруваннями, справитися з втратами, перестати боятися. То якраз медикаментозні лікування, вони допомагають зняти напруження нервової системи. Але якщо в мене є якщо страхи нікуди не пішли, вони будуть постійно викликати напруження нервової системи.
Арт-терапевти пропонують цю технологію для лікування депресії, неврозів, усунення страхів і внутрішньої напруги. Найпопулярнішими видами мистецтва, які застосовують для роботи, є малювання, моделювання, музичне мистецтво, фотографія, кіно, літературна творчість і акторська гра.
Арт-терапія, вона настільки багатошарова і Багатоманітна, що вона дозволяє і дійсно бути трішечки самому собі арт-терапевтом. На сьогоднішній день надзвичайно популярні різноманітні книжки за типом антистрес.
Психологічна допомога потрібна всій сім'ї, не тільки військовому, але й його дружині та дітям.
Надзвичайно розповсюджена казкотерапія, особливо такий вид, як психокорекційні казки, які чудово можуть мами, бабусі читати для дітей.
Арт-терапевти з християнських кіл додають до цього методу молитву, готовність відпустити трагічне минуле і подякувати Творцю за збережене життя. Валерія Полтрацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії.